От такий апарат, щоб робити монети на пам'ять з туристичного міста. Бачите? Він робить відтиск. Потім забираєш свою монетку пам'ятну. Отак от. Так це робиться. Інструкція. Отаке. А я йду на море. Бігом, бігом скупатися. Скупатися хоч два разочки. Бо на чотири в мене автобус назад додому. Я йду трохи в сторону на пляж, бо тут, де лодки, о, дуже загорожено, і... а мені подобається, якщо трохи є волни. Там, де вони закінчуються, лодки, порт, там вже більш волни йдуть. Мені більш подобається, там класніше. Ось так. Так, пішли, пішли, пішли. На море, на море, на море. Тут зійду.